Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Марракеш на Board Game Arena. Це сімейна гра, в якій можуть змагатися від двох до чотирьох гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Килимовий ринок Марракеша вирує. Ось-ось буде оголошено найкращого продавця. Кожен гравець прагне до кінця гри застелити максимальну площу базару своїми килимами і в той же час отримати найбільший прибуток. В центрі столу викладене ігрове поле, ринкова площа. В центрі ринку розміщується асам. Правіше від поля розташовується кубик руху. Кожен гравець отримає тридцять гривень. Під час гри з трьома учасниками кожен отримає п'ятнадцять килимів одного кольору. Під час гри в чотирьох по дванадцять килимів одного кольору. Дуельний режим. Кожен гравець отримує тридцять гривень та двадцять чотири килими, по дванадцять килимів двох кольорів. Килими перемішуються і складаються в одну стопку. Гравець бере верхній килим зі свого стосу. У свій хід гравець переміщує асама, якщо потрібно, платить супернику і викладає свій килим. Переміщення асама. Перед кидком кубика ви вибираєте, в якому напрямі хочете перемістити асама. Асама можна не рухати або повернути на дев'яносто градусів праворуч або ліворуч. Він не може повертатися на сто вісімдесят. Після вибору напрямку кидається кубик, і асам переміщується на стільки клітин, скільки тапків зображено на стороні кубика. Асам переміщується тільки по прямій, у тому напрямку, в якому він був повернутий до початку ходу. Якщо асам перетинає край ігрового поля, він повертається в напрямку стрілки. Стрілка не вважається клітинкою. Якщо асам закінчує своє переміщення на килимі суперника, то гравець повинен заплатити власнику килима. Щоб визначити суму оплати, складіть клітинки всієї області, які закриті килимами одного кольору. У всіх випадках мається на увазі килим, що знаходиться зверху. Ви не повинні нічого платити, якщо асам закінчує свій хід на порожній клітинці або на клітинці з вашим килимом. Потім ви викладаєте килим свого кольору поряд з клітинкою, на якій знаходиться асам. Одна зі сторін килима повинна торкатися однієї з чотирьох сторін цієї клітини. Килим можна поміщати на дві порожні клітини, на одну порожню клітину та на одну половину килима, незалежно від його кольору, на дві половини різних килимів. Вони можуть бути одного кольору. Не можна накривати цілий килим противника за один хід. Цілком його можна закрити тільки двома килимами.
Гра завершується, коли викладається останній килим. Кожна видима половина килима та кожна гривня приносять по одному переможному балу. Перемагає гравець, який набрав найбільше переможних очок. У разі нічиї перемагає гравець, у якого найбільше грошей. Це всі правила. Удачі вам в партіях. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!